На зв'язку з нами вже є Віктор Ягун, директор агентства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Про так зване путінське перемир'я дев'ятого травня. Ми знаємо, що вірити окупантам не можна. На вашу думку, чи слід очікувати якогось масованого удару по Україні якраз дев'ятого травня?
Ну, я не думаю, що буде масований удар. Чомусь мені так здається, що їм це просто буде невигідно для картинки, тому що їм потрібно, навпаки, якийсь удар по, по Росії. От їм активно потрібен, причому удар не просто по військових об'єктах, тому що, ну, це, це зрозуміла позиція України, яка, використовуючи будь-яку нагоду, б'є по військових об'єктах, а їм потрібна картинка, де би там, не знаю, були жертви серед мирного населення, якісь там пожежі в будинках, не знаю, там, не дай Бог, якась там лікарня, дитячий садок, щось таке. Знаєте, картинка в картинці для чого? Ну, зрозуміло, для внутрішнього споживання, для підняття градусу е, ненависті до е, України, до її мешканців, і для того, щоб е, то, що вони е, говорять на рахунок е, побєдобєсія, щоб воно це все е, ну, влягло в ту канву того, що вони очікують. Ну, я так підозрюю, що е, дуже ретельно наші готувалися до тих всіх моментів. Я би <laughs> справді використав цей день не стільки ударів, не, не стільки, е, щоб чекати удари по нас, скільки вдарити по тих об'єктах, які за рахунок того, що е, Москва накопичила значну кількість протиповітряної оборони, щоб забезпечити їхній, їхній парад, вдарити по тих об'єктах, які залишилися без прикриття, і таким чином, ще раз кажу, продемонструвати відмінність нашої позиції і наших можливостей від того, що вони наголошують. А так, справді, я не виключаю, що можуть бути провокації всередині Росії самої, знову ж таки, для пропагандистської картинки з, зі звинуваченням України. Не виключаю, що вони будуть намагатися через свою агентуру е, спробувати дестабілізувати ситуацію, зробити якісь там відеоролики, якщо не вийде справжні, то може фейкові, про, не знаю, там побиття якихось умовних ветеранів, хоча я собі просто не уявляю, що це за ветеран має бути в дев'яносто сім років. Це мінімальний вік можливого ветерана на завтрашній день. Тому от така от історія.
Ми вже сьогодні говорили про те, що Росія планує масові заходи до Дня Побєди у різних європейських містах. Чому, на вашу думку, цивілізований світ не може от викорінити таке побєдобєсіє?
Слухайте, ну ми, ми, я так сподіваюся, ми належимо до західної цивілізації, ми інакші. І в них там справді, хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо розуміти, що вони відносяться до, до певних речей, е, ну, не знаю, з толерантністю. Коли вони е, проводять якийсь там е, парад е, секс-меншин, розумієте, для них що парад секс-меншин, що парад безсмертного полка десь на одному рівні. Ну, божевільні вийшли там з якимись стрічками, щось кричать, щось говорять, плакати несуть. Ну, Бог його знає, що в них там в головах. Ну, йдуть та йдуть. Головне, щоб вони не, не били вітрини магазинів. Оце така позиція переважної більшості е, західних е, мешканців. Зрозуміло, що є активна, е, активна частина, яка розуміє, що насправді відбувається, і є е, позиція влади, яка е, з честю в деяких країнах відноситься до тих моментів. І е, робота так само проводиться. Ну, дивіться, от в Італії вони чітко повідомили, ну, вони, правда, підтягнули це під, під е, заборону у зв'язку з подіями, то, що папа помер, то, що там вибори е, готуються нового папи, то е, вони там заборонили цей, це, це проводити на території міста, і вони змушені були провести його на території їхнього посольства. Але все одно пройшлися, там щось покричали собі. Тобто це все залежить від влади, від місцевої, від дуже активно в деяких країнах поводять себе наші громадяни, які е, пишуть петиції, підключають громадські організації, і в таких випадках е, воно спрацьовує в, в окремих містах. Але ще раз наголошую, вони досить толерантно ставляться до цього всього дійства, не розуміючи основу цього, що відбувається.
Відставка Кадирова, про яку сьогодні знову почали говорити. Що про це думаєте і чи Путін справді може усунути його від влади у Чечні?
Ну, я так думаю, що він, якщо і буде усунути, то він буде усунути номінально. Тобто він може не займати якісь посади, на то, що він залишається там, умовно кажучи, хресним батьком тої всієї мафії, мафіозної структури, яку вони створили за останні двадцять п'ять років. Ну, це, це факт. Чому? Тому що е, це єдиний, єдиний чи останній, останній оплот Путіна, на який він точно сподівається, що він має спрацювати. Це територія без закону, без влади, без будь-яких можливостей вплинути на цю територію. І Кадиров неодноразово казав, що ми нікому не підпорядковуємося, ми підпорядковуємося напряму, напряму Путіну. Навіть так званий оцей от Ахмат, загін Ахмат, він має свою філію в, в Москві буквально сімсот метрів від Кремля. Це ж не просто так було зроблено. Це зроблено було для того, щоб можна було вирішувати певні комерційні питання і в разі необхідності, як останній оплот, використати для захисту особисто Путіна і можливості його евакуації з Москви в разі якоїсь небезпеки. Тобто це справді гвардія, така, знаєте, преторіанська гвардія Путіна. Чи він в кінці кінців вона йому там десь в самому кінці допоможе? Ну, я глибоко сумніваюся, тому що, як правило, потім з'ясовується, що якщо грошей немає, то і, і гвардія може розбігтися. Але ще раз наголошую, що я не вірю в те, що Кадиров буде повністю усунутий, тому що на ньому дуже багато зав'язано. Як з грошима, так і з майбутніми планами його особистими. Вони ж чітко розуміють можливість розпаду Росії. Чітко розуміють це і так не, неформально, потрошки, поволі готуються до цього. Вони і виводять певні гроші, і намагаються отримати підтримку певних мусульманських релігійних і урядових кіл в багатьох країнах. І не просто так вони готують ці силові структури свої. Там в загальній кількості це десь близько п'ятдесят тисяч чоловік, щоб ви розуміли, що це приблизно чисельність армії Білорусі. І при всіх, при всіх негативах того, як вони себе поводять на фронті, хочемо ми чи не хочемо, це досить кваліфіковане, підготовлене військо, яке може в певний момент не тільки себе захистити, але й стати ударною силою для захоплення певних регіонів на Кавказі. Тому, якщо взяти ті всі моменти, Кадиров точно не хоче кудись іти, він хоче себе бачити якимось там, не знаю, еміром Кавказу. Але є нюанси, а нюанси дуже прості. Він дуже хвора людина, надзвичайно. І про це так само всі знають, і всі це говорять. І то, що він зникає час від часу е- і з'являється в, в одній з арабських країн, де одночасно з цим приземляється літак з, з Ізраїлю, і це йому не заважає ні ізраїльтянам, ні, ні йому не заважає спілкуватися, лікуватися в, в тій, в тій країні, яку він там проклинав, там десь, не знаю, що він там наговорив тоді. Пам'ятаєте ті всі події сьомого жовтня двадцять четвертого року. Тому я думаю, що це все е, похідне, а жити він хоче, хто би там йому що не казав.
Все ж, от навіть якщо говорити про стан здоров'я, якщо він не зможе далі керувати і відійде, то чи вдасться Путіну і якомусь там умовно наступнику замість Кадирова тримати контроль в такій гарячій точці в Чечні?
Ну, у них досить потужний клан. Вони підготували регента. Зрозуміло, що вони готували цього пацаньонка. Йому сімнадцять років, він вже має офіційну посаду, крім там всяких там фейкових посад, та він офіційно має посаду керівника Ради безпеки їхньої республіки. Не можуть його призначити, бо там є певні нюанси по державній службі. Не можуть його призначити на там після Кадирова на керівника відразу республіки. Але я думаю, що оцей, там у нього там є і дядя, і, і, і ну, брати там всякі там двоюрідні. Я думаю, що вони візьмуть регентство на себе і, ну, не знаю, можливо, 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 вони перехоплять ініціативу. Це все залежить так само від стану здоров'я Кадирова. Але якщо Кадиров зможе протриматися ще рік-два, то, можливо, вони дочекаються, коли молодший Кадиров номінально стане керівником цього регіону. Тобто вони хочуть просто пройти той самий шлях, що і будь-який емірат, та? Тобто мати, мати нащадків і мати емірів у вигляді фактично е, такої самодержавної, ну, монархічної структури. <laughs> Наскільки це буде е, в, імплантовано в законодавство Росії, я думаю, що вони щось там придумають.
Служба зовнішньої розвідки Росії отримала завдання нарощувати кількість агентів впливу у країнах-сусідах України. Мета – політичний вплив та блокування необхідної Україні логістики. Про це повідомив керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Чи здатна Європа протистояти цьому?
Ну, Європа працює над цим. Не, не в кожній країні, не в кожній країні політики підтримують спецслужби. Самі спецслужби це все розуміють і дуже добре працюють. І я можу це підтвердити, тому що ми спілкувалися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. В Польщі була нарада, і там були представники багатьох країн, власне, тих, що або сусіди з Україною, або які свого часу потрапили під вплив так званої радянської дійсності. Всі, крім, крім Австрії, були. І я тоді досить плідно працював, ну, спілкувався із румунами, і з угорцями. І мені угорці дуже сподобалося, тобто вони, у них досить здорова риторика, і вони розповідали, тоді ще, зрозуміло, Орбан не був в такій силі, як зараз, але тоді вони ще казали, що ми все розуміємо, ми розуміємо, куди він тягне, але є Орбан, є армія, є там умовно спецслужби, і е, до тих пір, поки він не буде влазити в ті справи, а буде займатися своїми там політичними якимись іграми, то я думаю, що все буде нормально, в тому числі і в Угорщині. А от якщо, якщо справді політики почнуть впливати на ті чи інші спецслужби, а це в Є С досить, не, ну, досить, досить важко. Чому? Тому що є законодавство. От якщо це законодавство почати міняти, там, намагатися вивести їх з-під контролю, громадського контролю через парламент, то я думаю, що це буде якраз тим дзвіночком, що не все так порядно в тій чи іншій країні. Наразі політика окремих, окремих лідерів держав і то, що робить, роблять спецслужби, вони е, насправді не збігаються. Спецслужби на всяк, все, все, що можна робити, роблять, і є викри-, викриття, не такі гучні, але є. І в Румунії, ви знаєте, та там відкрили, і навіть на зараз журналісти підключилися до кампанії викриття певних негативних моментів. Ну, зокрема, ситуацію, пов'язану з тим, що кандидат в президенти, який має заборону на в'їзд в Україну, який виграв зараз перший тур, що він нібито зустрічався на території України ще до революції, а зокрема в Чернівцях, з представниками Еф Ес Бе. Зараз там гучний скандал, не знаю, чи він закінчиться, але от є такі моменти. Тобто вони це все розуміють, розуміють небезпеку, розуміють, як працювати, розуміють, хто справді е, в них може бути агентом впливу. Ну, дивіться, тільки от одна та історія з визнанням партії «Альтернатива для Німеччини» екстремістською структурою, щоб ви розуміли, це не просто визнання, це ґрунтовна робота. Там є така організація захисту Конституції, це їхня контррозвідка, то вони підготували доповідь закриту на тисячу сто сторінок, по-моєму, якщо я не помиляюся, ну понад тисячу сторінок. Тобто уявіть собі, наскільки вони ретельно готувалися щодо цієї структури. І це ж так само агентура впливу фактично. Тобто, крім лівих, то активно використовуються і праві. І ви бачите, що було і в Німеччині, і в, в Румунії, в Угорщині, в Словаччині. Це все не ліві, це все праві, це нова, нова політика Росії, яка використовує будь-яку можливість будь-яких, будь-яких крайніх, крайніх структур для того, щоб мати можливість отримати вплив на ситуацію в державі, вплинути на якихось політиків, отримати справді агентуру впливу. Але приємно то, що будь-яка Позиція політика, яка збігається з риторикою Росії, вона вже в Європі вважається токсичною і досить непривабливою. Тому е, ці агенти впливу або е, йдуть на досить серйозний ризик своєї політичної кар'єри в майбутньому, або роблять це дуже-дуже, дуже-дуже якось так приховано, щоб, не дай Бог, їх справді не звинуватили в роботі на Росію.